Доброго ранку, діти! Вітаю вас на занятті. І сьогодні до нас завітав гість з планети роботів. Знайомтеся, це Тім. Але от біда, він не розуміє нашої мови, адже в нього на планеті спілкуються зовсім інакше. Та він дуже швидко вчиться. Давайте розповімо Тіму, які звуки існують у нас та що таке буква. На землі нас оточує багато звуків. Це і звуки природи, звуки можуть видавати тварини, а також звуки можуть утворювати різні предмети. Все це немовні звуки. Але є ще і мовні звуки. Це звуки, які вимовляє людина. Вони складаються в слова, слова в речення, і ми можемо за допомогою них виражати свої думки і спілкуватися один з одним. На нашій планеті є багато країн, і у кожної своя мова. Всі мови різні, хоча звуки можуть бути і схожими. І кожна мова унікальна та красива. Послухайте, як звучить вітання різними мовами. Привіт! Hello! Ніхао! Алоха! Гамарджоба! Ми, діти, живемо з вами в Україні. Наша мова українська. І у ній тридцять вісім звуків. На письмі звуки позначаються буквами, і їх у нас тридцять три.
Звуки ми можемо чути, промовляти, співати, а букви бачити, писати та читати. Наш гість Роберт Тім зрозумів, які існують звуки та чим звук відрізняється від букви. Каже нам до побачення і чекає нової зустрічі. На все добре, Тім. І я з вами прощаюся, діти.
І пропоную вам наостанок пограти в цікаву гру. Для цього скануйте штрих-код, який з'явився у вас на екрані, і переходьте за посиланням. До побачення, гарного дня і гарної гри!